Здоров, дружні! Мене звати Денис Дружній. Перш ніж ми приступимо до реакції, хочу вам показати квіточки, які я тільки сьогодні замітив, а вони вже пару днів, як вони тут. Це мама їх поклала. Можете також оцінити від 0 до 10 квіти. Класні квіти, дивіться, які фіолетові. Прикольно, бачите, дзвіночки. Такі великі дзвіночки. Ну, прикольні, класні квіти, там вже теж. Ну, потім вже в інших відео покажемо. Сьогодні я був у магазині і що? Купив дві пачки, так як Ролтона. Давно у нас з вами не було реакції Ролтона, тобто вермішель. Ролтона щось вже останнім часом нема, бо там на заміну Ролтонам зробили якісь Рівіві, чи як то Ріві, Ріва називається, чи яке. Коротше, Ролтон може і є, але у нас замість Ролтона Ріва. Ріва якась, не знаю. Тому я взяв куховар, вермішель швидкого приготування, банош. Сьогодні ми попробуємо банош, завтра грибну юшку, але не знаю, чи в магазин. Тоді що, я не буду йти завтра на базар тоді? Ну, подивимося, чи підемо на базар, чи не підемо, зараз запаримо. Чайник я поставив перед зйомкою, тому let's go до заставки. Денис Дружній реагує, Денис Дружній реагує. Сьогодні буде реагувати на... Так, ага. Значить, вермішель швидкого приготування зі смаком банош, сирним смаком, не гостра, торгова марка, Куховар, вар, вар. Ну, коротше, купую український вермішель швидкого приготування, банош з сирним смаком. Не гостра, вже здоблена олія, маса нетто. Все. Дружні, я не всі коментарі ваші записав. Ну, під роликом всі, з чату не всі записав, бо я трошки затягнув час, бо то ще перекидав видаляти відео, очищати пам'ять з телефона попередні ролики, би звільнити на новий ролик. І тому так вийшло, що я не встиг з чата переписати, але я то, що запам'ятав, то я вже по пам'яті вам озвучу, що ви там писали. Та. А то, що вам, ділов то зайти на вчорашній ролик, самі подивитесь, що ви там <laughs> писали. Та. Ну, не все треба, знаєте, читати. Добре, за 2 червня, але то може і перше. Ден Клентон, Денис, дівчата, хочу з тобою зустрічатися, ти ці дурні відео знімаєш, біжи, знайомся з ними. Так, я знаю. Одне другому, знаєш, не помішає. Ну, типа, я познайомився, там написав. Чекаю, коротше, відповіді, а відео просто спілкуюся з вами. Тому такі справи. Лего Фокс. Ого, ти ви подивіться, хто мені прокоментував, сам Лего Фокс. Ти мені вже, друже, дуже давно не коментував ролики, це я точно знаю. Ти, коли у мене телефон пропав, поламався, ти тоді теж вроді обідався і перестав коментувати. Дивися, вже Лего Фокс почав знову коментувати, може і містер Бістер підтягнеться теж з ним. Тільки олди пам'ятають, не запий челендж. А, не запий челендж, не запий челендж, я люблю пити, та я не зап'ю челендж, не запий челендж, не запий челендж, якщо не хочеш покарання, не запий челендж. Так, всі пам'ятаємо цю прикольну пісеньку, але ви не набрали під останнім, на жаль, роликом то, що вас просив, тому її не буде. <laughs> Та. Значить, Леонович, Деніс, коли ти вже справжню дівчину знайдеш, а не будеш грати на камеру, що в тебе є дівчина з Люка Заварюка. Про що ти говориш? По-перше, це не моя дівчина, це просто моя подружка. По-друге, Що ти говориш? Грати на камеру. Ніхто нічого не грає. Так що <laughs> такі справи. Добре, Діма Варварук. Ну що, я знаю, точно ти своє літо у Болгарії точно не проспиш. Це ти правильно сказав. Я найкраще проведу своє літо у 2023, ніж попередні роки, це точно. Жалко, що в 2020 я не побував в Болгарії, но 23 все виправить. Та. Добре, Антон Штатам, на іншому каналі у тебе скільки підписників? На іншому. А уточни, який? У мене <laughs> інших каналів дуже багато. У мене інших каналів є і другий канал Денис Френдлі. У мене, коротше, дуже багато каналів. Уточни, який самий канал, бо я не розумію. Марія Коляденко, зачіска в тебе просто клас. Дякую, Марія. Дуда Дуденко, а де шорти? Їх сьогодні не було. Було, було, як не було. Я ж публікував до кінця дня. Просто тоді з затримкою, але вийшло. І сьогодні також вийде до 6. У чаті, але я не все написав. Коротше, Лоне Париж, яка різниця, в якій футболці тебе також з першим днем літом і тебе? Ну та, я теж думаю, яка різниця. Ну, сьогодні у нас пальми. Та, Лоло Трек, здоров, дружній, я підписався, знаєм. Підписався з нами. Молодеж підписався. Катерина Чернишов, я помню з бруснікою, кажеться, єл ти. А, ти мав на я зрозумів, що я там перемотав, я зрозумів, що вона мала на увазі за ті бісквіти, бісконті. Ну, не знаю, може ми абрикоси їли на відео, не знаю, треба подивитися. Ну, я подивлюся ще перед тим, як купувати, але було два смаки моршинської, це яблуко, апельсин, десь на днях треба і взяти, може 6-5 червня, подивимося. Тому такі справи, а ти пишеш що? З бруснікою? Кажеш, це ти їв. Ну, напевно, ну та, з чорницею ми їли, не знаю, брусніка, якщо це чорниця на російській брусніка, то так. Марія Коляденко, це я, так. Я на жарт написала, не бери всерйоз. А, я це читав вже вчора. Ну, ж, типа на Бібер її лайкну. Ну, я так і думав, що ти, напевно, рофлиш. Бо Бібер дуже популярний, тебе лайкнути, ну, типа, ну, ти поняла. Лол, я думала, ти це сприймеш як жарт, а ти всерйоз. Ну, я сприйняв, я не знаю, я просто запитався, докажи пруфи, а не всерйоз. Я просто, що типа, якщо лайкнув, значить давай пруфи, а якщо не лайкнув, то не бреши. Так. Добре, ми робимо з вами вермішельку. Достаємо, значить, глибоку тарілку. Давайте ні, велику цю. Я візьму цю. І щоб накрити її. Так. <laughs> То ліпше вже. Ну добре. Ну цю мені чорну, аби не забруднити, тому ви зрозуміли. Добре, я вас поставлю тут. І заодно буду говорити то, що буду говорити, що ви... Там ще написав, ну той мій підписник, що... Ну, то, що про дівчину прокоментували, що типа, як Злюка на це відреагує, що типа, тобі запропонували зустрічатися, а ти типа погодився, як на це Злюка Заварюка буде реагувати. Яке відношення до мене має Злюка Заварюка? В неї своє життя, у мене своє життя. І я написав, що ми просто друзі. Ну це, що написали, там ще були коментарі, ну що там ще були коментарі, вже не пам'ятаю. Ну там були ще коментарі.
Ось така приправа. Давайте вам приближу, яку вони тут дали. Якісь всякі різні овочі. Бачите, перці тут є і цибуля, моя нелюбима. Якась... А, це цей коріандр або фіолетова капуста. Та. Добре, перш ніж ми... А тут ще олію не дали. Ну, олію не треба було. Добре, давайте зацінимо. Тут треба чекати пару хвилин. Залімо це чудо. Давно у нас вермишелі не було. Я не знаю, чи навіть цього року взагалі було вермишель. Дайте знати, самі активні підписники, чи у нас було цього року вермишель, чи у нас ще навіть цього року і не було. Може таке бути, що і не було. Блін, а як це починається, а? Помічник ножик. <laughs> Добре, давайте. Так. Як це ми... А, я знаю. Бачите, я казав, що знаю. Все. Це буде кип'яток, бо я кип'яток і вставив. Так. Сипемо. А ну давайте самі зацінимо. Не зацінимо. Прикольно. Фу, я думав, що я придурок грибну вам відкрив на відео. Я ж прев'ю з банушем. Бануш, так, все нормально. Я думав, що я грибну. Бо я сьогодні по плану бануш. Ну, цю що мене. Я подумав, що я, типа, сфоткався з прев'ю з грибною. Ні, з банушем зі смаком, <laughs> а відкрив грибну. Це би був рофл. Це би був ідіотизм. Так, тому такі справи. Все, я олію висипав, хоча вона капецька жирна. На скільки хвилин вони там кажуть? Ми почекаємо, скільки. На око почекаємо. Пише скільки? Не пише хвилин. Треба чекати зараз. Коротше, я за... Так, заціним. Ну таке. Більш-менш. Так. Добре. Супер. Давайте витирати руки. І закривати тумбочки. Мені треба успіти. Жалко, що я вже тепер не можу подивитися на час точний в тюнері, того що... Ну, я бачу приблизно, що... Я бачу на цьому годиннику, що 45. Тобто 19:45. Так, думаю, там є годинник, я подивлюся, так. Приблизно він там він вроде нормально ходить, тому такі справи. Так, скільки там хвилин? Не, добре, що не гостре, бо я пам'ятаю, як ми з вами їли гострий, типа ролтон, це було недобре. Значить, накрити кришку та витримати 3-5 хвилин. А, я думаю, я зараз напишу 10-15. 3-5 хвилин. Значить, 3, можна вже сказати, що десь 3 хвилини точно пройшло. Ще 2 тоді хвилини. Так, що, давайте за цей час достанемо ложку і поговоримо, що ви там ще написали. Там були ще коментарі. За різне там писав. Ну, типа, що гарно відпочити, чи що, я не пам'ятаю вже.
Коротше, я вже не пам'ятаю, зайдете на прем'єру, завтра подивитесь. І на це відео також буде прем'єра, бо я... Цей мамин телефон дуже лагає. До речі, мама призналася, що вона буде купувати такий самий телефон, як у мене. Їй надоїли вже Samsung. На кінець вона вже з Samsung переходить на щось краще. Мені ніколи ці Samsung не подобались телефони. І цей телефон мені також не подобається. Ці Samsung вони... Якщо і брати нормальний телефон від Samsung компанії, то він буде дофіга дорогий. Тому від Samsung все-таки ліпше не брати, ліпше взяти якусь там дешеву фірму, але по потужності він буде набагато краще, ніж просто від Samsung. Бо вони теж реклама цих Samsung. Samsung це таке. Не знаю, як там Nokia. Nokia ще теж <laughs> ожила і почала сенсорки теж випускати після своїх кнопочних, але то ліпше не брати. Хто знає, що там. Ну, Nokia просто популярний, та. Але й ноунеймських назвів телефонів теж не знаю, чи варто теж довіряти ноунеймам. Не знаю. Це все залежить від їхнього, від користувача, в першу чергу, по-друге, від самих цих, що вони там обіцяють, чи є того, що вони обіцяють, чи все-таки немає. Ой, жов. Я доторкнувся, воно пошурувало вниз. Та, тому такі справи. Ну і Realme мені був подобався. Ну, ясно, що я з цією фірмою ніколи не був ознайомлений, я не знав, але мені він був нормальний. Тому довіряти, думаю, варто, та, цим телефоном. Ну, Realme вроді, та, нормально. Але я б хотів якусь крутезну камеру. Я бачу там Realme, то не Realme, то якийсь то Техно, я нагадав, Техно теж робить сенсорки, там такі великі камери, як у цьому, як в айфонах. Дуже, коротше, круті. Ну, я вижу, хотілося б взяти. Ну, не знаю. Все, добре, можна відкривати. Вже 5 хвилин пройшло, давайте відкривати. Ну що, дружні, <laughs> ось таке чудо, поїхали реагувати від нулика до десятки. Let's go. Що у нас там уже? Ого, вже за 10 хвилин. Ну, поїхали, розмішаємо спочатку цей бануш. Коротше, нам обіцяють тут вермішель бануш з сирним смаком. Коротше, зразу говорю про 14 червня. Ми будемо цілий день в дорозі. До поїздки в Болгарію. Bulgarian. Так. І, типу, я поставлю прем'єру з 13-го, там на 14-го, напевно, і ви собі там подивитеся, але вже буду цілий день без інтернету. Один єдиний раз на кінець без інтернету, так хтось каже, та. Мабуть, що так. Тому такі справи. Шорти я наперед також підготую. Бо то я би зняв дорогу, але то не знати, чи публікуються ті шорти. Ліпше щось наперед зняти з дома. Ні, я з дома ще зніму, тому такі справи. Так, добре. А, поняв. Треба ставити вас тут, щоб я не підіймався. Так, поїхали. Так. Поїхали, ну.
Я трохи знаю, що з запізненням, <clears throat> але я забув привітати, бо моя ж аудиторія в основному є і діти. Школярі, вітаю вас з закінченням навчального року. Пізно, другий день літа привітаю. Ну, а може хтось ще там доучується, або у когось, може, екзамени плюс-мінус. Коротше, вас вітаю з першим закінченням навчального року. Молодці, що закінчили. Напишіть наскільки, хто мене школярів дивиться, можете написати, скільки ви там позакінчували. Треба посолити, бо без солі бачу ніяк. Ну, змішаємо. Давно у нас вермішелі, чесно, не було. Та, я мав ще 31-го вас привітати, забув. Чесно, вилетів з голови. <clears throat> Я вже як 7 років. Ні. Зі 7 років вже не вчуся, та. В інституті вже як рік закінчив, та. Просто у нас в інституті завжди не, у нас 1 червня ніколи не було канікул. У нас канікули десь уже 1 липня десь були. А і то середина липня, бо ми ж там практики проходили в інституті у червні, цілий червень. Далі ще початок липня, десь уже до 10 липня у нас вже відпускали. Тобто майже до середини липня, та. Майже, та. Ми вже середина липня мали і серпень цілий, та. Ну, все-таки школярам в цьому плані повезло, але таке. Поки екзамен нема, то радійте, а будуть екзамени, не повезе теж. Ха. Бо будете у червні здавати, та. Тому таке справа. <clears throat> Що? Я даю оцінку 8 балів, більше не дам. На YouTube Short також не лишаю, бо тут коби би невелике відео з'їсти. Мама розказала за її співробітниці, теж звати Денис. Совпадіння, ні, не думаю. Коротше, він закінчив вже школу, він там, ну, типа, 5 клас закінчив. І то він, типа, кулінарить і, типа, казала, що він домашнє морозиво робить в домашніх умовах. Думаю, блін, а чим би я би не попробував зробити? Я робив у 21-му на стрімі, а то я одне молоко заморожу. Це херня, це взагалі не... Мені треба цей... Попробуйте взяти інгредієнти, як він робив, і зробити вам на камеру. І це би був кращий контент, ніж то, що ми зараз з вами робимо, та. Бо ви без мого відео самі би навчилися робити морозиво. І це так досить непоганий би такий лайфхак і для вас, і для мене. Я даю вам цікавий контент, ви би мали по ідеї дати мені перегляди, і самі взяти для себе і зробити також морозиво. Прикольна ідея. Напишіть, як вам, в чаті чи в прем'єрі. В чаті чи в коментарях. Бо буде на це відео прем'єра, так? Так. Коротше, майже восьма, так? Майже восьма, так.
Давайте спочатку юшку, давайте наостанок попробуємо саму юшку і потім макарончик. Бо ж знаєте, що я думаю? Чекайте, завтра третє, так? Післязавтра четверте. <clears throat> Я візьму на базарі на четверте число, а завтра ми все-таки грибну попробуємо. Я думаю, 8 балів також буде, нічого тут такого особливого немає, просто поїли, знаєте, зацінимо. Який би ми з вами чи Ролтон, чи Мівіну би їли, чи оце, ну, це взяли. Воно один і той самий ідентичний смак, тобто нічого такого тут немає. То не є, типа, бісквіти, що там полуниця, там вишня і то чути різниця. Це не чути різницю взагалі практично. Ні, ну тут чути смак. Тут реально чути цим сиром. Сирним смаком. Оце я дійсно почув, більше нічого. Макарон як макарон, вода як вода. Тут все по 8. 8 балів, макаронини. Тут все по 8, більше не буде. Більше не буде. Буде прем'єра на це відео. <clears throat> Бо ліпше хочуть лягати, нехай лягають. <clears throat> І мені вигідніше, бо 6 квітня я поставив <clears throat> на загрузку не опублікувало. Слава Богу, 31 травня <clears throat> опублікувало ролик. Але я не знаю, він тепер дуже залагав, цей телефон, ліпше поставити прем'єру і не паритись. А не думати потім у стресі лягати, чи опублікує мій ролик і запуститься. Ні, просто опублікує чи ні. Ліпше загрузити прем'єру, і ви спілкуєтесь, і ми з вами спілкуємось в коментарях. І всі довольні, всі щасливі. <laughs> Вроді би так. І воно пише не гостре, а мені погано зробилося. Може, забагато приправи додав. Таке буває. Хоча нічого не гостроти, нічого не чую. Ну, це вже проблеми до мене. Хімія тому <clears throat> відбивається на здоров'ю. Треба менше цієї ерунди їсти. Тому я її рідко їм. Ліпше заварити домашній. <clears throat> Чекайте, дайте зап'ю. О! Тепер вже краще. Ні, не дуже. Ліпше заварити домашній бульйон і не паритись цією хімією. Бо це раз хімія ця сирна дала мені. І тут пішло, коротше. Тому на цьому все, друзі. Ось така була юшечка. Коментуємо разом в коментарях. Добре, дружні, на цьому все тоді, та? <clears throat> Давайте тоді завтра вас чекає оця вермішель, грибна юшка. <clears throat> Попробуємо, що це собою представляє. Напевно, така сама херня, <clears throat> як ця. Я вже буду завтра тоді менше давати приправу, щоб не кашляти, як зараз. Щось мені погано прийшло. Забагато хімії, тому <clears throat> зрозуміли. З вами був Денис Дружній. <clears throat> Дякую за перегляд цього відео, що завітали на ролик, хто завітав. Не забуваємо про актив, про підписку та, можливо, про лайки. Всім пока, до завтра. Дружні. Чекайте YouTube шорти, всім пока. Бувайте. Ой. <coughs>